Королювати, воювати, на світ панувати.
Ой, то неправда, пане королю, бо прийшла така новина, що в місті Віфлеємі народилась предвічна дитина, яка буде поставлена королювати, воювати, на світ панувати.
Ой, чи то правда, чи то неправда, закличте мені Мошка Карабіна старого закону ся поставить перед королівського трону.
Мошку Карабіне старого закону, став ся перед королівського трону.
Гармату за корону!
Мошку Карабіне старого закону, став ся перед королівського трону.
Бутилку горілки за корону, ставлю ся перед королівського трону.
Мошку неправдоріз, став ся перед королівського трону.
Йой, ґаздичаньки, через ваші високі пороги на мої старі ноги не могли сте ми сіна та соломи постелити, би ми було легко ходити.
Мошку, звідки ти ся вхопив?
Вхопив би ся за тобою страх та вітер, тріпер короста та й куля остра.
Мошку, звідки це взялося?
Юрмарка була.
Што сь там робило?
Я не робило, а торгував.
Што сь там торгував?
Ай, твай, драй, бички, телички за сороківку продав.
Ай, з'їв.
Проїв, пропив, пан король всьо просрав.
Мошку, де народився істинно справедливий Бог?
Істинно справедливий Бог народився в місті Віфлеємі. Йдіть, лапайте, рубайте сіно, гусок не
Ви мої вірні гулани, беріть мечі на плечі, на коні сідайте і Віфлеєм з'їжджайте. Божому сину життя не дайте, де його знайдете, там його зіпнете, кров і корону мені принесете.
Ліпше лісі дикуном стати, ніж двохлітніх, трьохлітніх дітей стинати.
Не мели дурниць, краще виконуй те, що тобі наказує пан король.
Перед тобою, пане королю, стою, виконую волю твою.
Слава тобі, слава честі!
Йой, ґазденьки, і мені причасти.
Мошку, бери дошку, ходи з нами на
Ґазденька пішло.
Мошку, вернися.
Не вернуло би ти очі на ніс, на потилицю, на гузича.
Мошку, розкажи про десант.
Я в десантні війська попав. Парашута зроду не видав. Як не верли з самольота, то хуярив хуєм у болото й чотири сутки пролежав. Я в робив. Солому й сіно я возив. Там були такі дівиці, што два лекти лиці. Одного разу її спіймав, ноги, руки зав'язав. Забив її бобину, цілу ніч з нею пролежав. Вона мені радо, сука, каже, я міліції розкажу. Прийшла в міліцію, підняла фартушину, показала спіднину. Міліція регоче під столами. Ось такі, Настенька, діла. Без усяких документів приписали аліменти 25 копійок рубля. Я хотів попасти на морфлот, пити разом з жабами компот. А жаби на капоті плавають в болоті і багато тут в болоті.
Мошку, розкажи про дубок.
Зайшли ми з кумом у дубок та й сіли до столу. Там нам дали по 100 грам, по літр розсолу. Привели нам дівчиноньку майже на півголу. Дівчина непогана, вона прийшла на гульки. Черево має як кошарку, ноги як у пульки. Ноги якби розчепірив, мож бити з нагана. Голову таку має, як гарбуз, а ніс як у барана. Файно, файно. Ми ся з кумом подивили, змоталися геть аж до порога, а у дівчини такі зуби, як коні старого. Ми ся з кумом і змотали, геть і змоталися, за минуту коло хати ми оказалися.
Є, рожу, рожу!
Йой, ґазденьки! Слухай, крапчику, звідки то народилося, як недоношена народилася на місяць небо? Та яй, сука, Я забрав.
Ей, бідолаху, тепло.
Мошко, розкажи про 10 злодіїв.
Є в нас злодіїв 10, що не дебати, котрий годин з 10 дужче грабувати. Один довгий, другий хромий, третій пулькатий, четвертий горбатий, п'ятий ще й гімбатий, шестий самим по зарінках угле обзирає. Шостий людей під хату несе підбирає. Восьмий ходить навкруг хати з двома палицями, а дев'ятий без боків бочку раз вівцями. За десяту вже нічого не кажу, у нього таке хобі, тот би вкрав даже й хрест на гробі. Накрали вони заліза, на бутилку грошей мають, для них не є криза. Обікрали кочержука на штації дві буділки, що у та кубаси, що вкрали свиню з хліба та й кури підарас. Украли у Ліченки баранові так били кілюхами грана. Будемо ми з нашим Василем Юровичем акт складати, аби цю злодійщину в АТО відсилати. Ви не кладіть, не крадіть, бідолахи, вже нема колгозу, це вітанечку прийшло від Діда Морозу.
Єй, жидику, а що то таке?
Ой, дорогенька, то є хуй.
Що? А скільки би то стоїло би то погладити?
Ой, то би стоїло 10 рублів.
А скільки би то стоїло би то в дві руки взяти?
25.
Таке згад дорогий. А скільки би то стоїло би то се підняло?
Ой, люди, би ви знали, якби то сі підіймало, та й ціни би му не було.
Мошку, гуляймо.
Гуляймо оба.
Я бажаю.
Мене кічерка боженька.
Мошку, гуляй.
Дай ми місце.
Зроби собі.
Дай ми музику.
Найди собі.
Дай ми бабу.
Найди собі.
Де ти є? Без зуба.
Ей, бідолаху, таке я не валовчиш, дивися все здав, ну.
Мошку, встань.
Не встав.
Не встав би снігди.
Ей, я встану, та й буду вам читати 300-700 літню Біблію. Давай. Була у Гаврила горбата кобила. Не їла, не пила, сусід.
Мошку, заклич мені гулани.
Ой, газденьки, дайте йому шпора грани.
Мошку, заклич мені жовніри.
Ой, газденько, хочете я вас томати до коліна.
Мошку, заклич мені солдати.
Ой, дайте йому соле лизати. Ти ходив бігати.
Мошку, заклич мені справжнє військо до хати.
Кеш, кеш, барани до хати, королеве брехати, мені всю правду казати.
Що сте воліли, то смо діяли, Божому сину життя не дали, ось і змія крові корона.
Що сте воліли, то смо діяли, Божому сину життя не дали. Ось змія кров і корона.
Йду на пекельні муки, маю згинути з своєї руки.
Тебе як звати?
Мантузька.
А тебе?
Французька.
Ти в мене будеш в армії, а ти не гарний. Звідки ти ся такий вхопив?
Апші.
Яка ти була відблискала старші такого, гай наліво, ні, то ти відки?
З Миколичина.
Тебе яка була сюди пригунзер, де це такого бойка жовто-черевого? Так, в армії служив.
Йо.
Марширувати вчили. З якої ноги маршируєш?
З лівої.
В мене буде з середньої, а ти з якої?
Правої.
В мене будеш теж марширувати з середньої. Так. Газденьки, видно, молока хочете пити. У мене розпрудили, треба їх трохи продоїти. А ну, повернеться. Кажи. Та ні.
Ей, бідолаху, да, звідси ти нічого не воловши, дивися тут, хлопчики, ну, ау, ау, припустіть, ау, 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 ау.